Слава Ісусу Христу! Як мене чути? Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які на передовій, за всіх наших воїнів, які боронять нас від ворожої навали, на всіх фронтах, особливо там, де є загроза оточення, прориву фронту ворогом, де є нестача боєприпасів чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Ми просимо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч нашим захисникам, нашим воїнам, своїх ангелів, щоб ангели Господні зміцнені силою, щоб наші воїни зміцнені силою Господньої вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ой, рідненькі, чекайте, мені треба сірники принести. Ми просимо, щоб Господь благословив наше військо українське на скору повну остаточну перемогу над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. Ми благаємо, щоб Господь вчинив диво. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все змінити. І ми просимо, щоб Господь явив свою силу, щоб вчинив перемогу нашу в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий.
Щоб зло було посоромлене, щоб зло було подолане, покаране, щоб ворог був подоланий і щоб, щоб Господь все влаштував за своїм божественним провидінням. Головне, благаємо про те, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших людей, щоб порятував Господь життя наших воїнів і всіх людей України нашої. Ми молимося за наших захисників, благаємо, щоб Господь поставив поряд з кожним своїх ангелів, щоб ангели Божі їх закривали, охороняли крильми своїми вдень і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі наші захисники повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою як найшвидше. І ми молимося за всіх наших людей, які в небезпеці, під обстрілами ворожими. Знаєте, що була сьогодні атака сильна вночі на Київ. На жаль, є руйнування енергетичних, енергетичних об'єктів і не було світла півдня. І ми просимо, щоб Господь захистив надалі нашу всю енергетичну інфраструктуру, всі, всю критичну інфраструктуру, всі ТЕЦ наші, всі атомні станції. Щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. І ми благаємо, щоб Господь благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб Господь благословив, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості системи П П О «Петріоти», інші ефективні, і ракети для них в необхідній достатній кількості, щоб була захищена вся наша Україна, всі території, всіх видів типів ракет, щоб наші партнери європейські, наші сусіди долучалися до збиття, до знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб допомагали нам в цьому. І Щоб сам Господь з небес закрив і захистив своєю могутньою правицею всі міста наші, села, наші домівки, храми святі, всіх людей наших захистив, порятував. Бо Господь є та сила, яка є найвищою силою в цьому світі, і все є в руках Божих. Ми молимося за всіх наших полонених воїнів і цивільних, щоб Господь визволив їх, щоб вони повернулися додому якнайшвидше, живими, здоровими, поки вони там у неволі, ми благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив, не дав їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за полонених наших. Ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час, і за них також молимось, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя. Після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше, і молимо за тих, хто чекає своїх рідних, близьких з війни, з полону, всіх, хто шукає зниклих безвісти, за всіх матерів наших, щоб Господь наш їх підтримав, укріпив в тих випробуваннях, які вони проходять, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше живими, здоровими своїх рідних, близьких додому. Також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні, близькі могли достойно поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. І ми молимося за всіх людей наших, які на окупованих територіях, які в небезпеці перебувають там великій, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення. Ми благаємо, щоб Господь їх порятував, щоб відвернув біду, щоб визволив тих, які ув'язнені, і благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста, наші села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів найперше, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони отримали медичну допомогу вчасно і необхідно, щоб були евакуйовані в шпита, до шпиталів з нуля. Молимось за тих, хто займається евакуацією водіїв, всіх медиків, парамедиків, щоб Господь їх оберігав і благословляв на їх важливу працю. І за наших поранених воїнів, щоб Господь їх швидко подав їм швидке одужання, відновив. І за всіх наших людей, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів, за всіх, хто постраждав душею і психічно, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душі тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь їх оберігав, дарував здоров'я, бо дітки – наше майбутнє. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо дев'яностий псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, від ворожих обстрілів, від ракет, від дронів і на зміцнення, укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла у півдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Ми прочитаємо молитву за мир і перемогу України. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, Усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується. За зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О, непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське, на скору повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діву Марію, за усіх воїнів наших, випроси їм здоров'я міцного, сили душевної, тілесної, та щоб вчинив Господь перемогу нашу найменшою кров'ю і найменшими втратами серед наших захисників, щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої.
До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є, і це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну, святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі! Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже усіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, які так багато нині в небезпеці, біді, в стражданнях. Ми благаємо, щоб Господь порятував життя людей наших, щоб Господь благословив наших воїнів, щоб оберігав їх від ворожих куль, від поранень, від полону. І благословив їх на скору повну остаточну перемогу над ворогом, який повстав на нас. Ми просимо Господа, щоб Господь допоміг нам здолати це зло, яке нині тріумфує, яке нині а, здійснює нещисленну кількість злочинів.
І щоб Господь явив свій справедливий суд над ворогами нашими, щоб зло було покаране, щоб зло було подолане і посоромлене. Ми просимо, щоб Господь допоміг, благословив, щоб далекобійна зброя надійшла до нашої держави від наших партнерів якнайшвидше, щоб були знищені всі ворожі склади зі зброєю, боєприпасами, ракетами і дронами, щоб були знищені ворожі літаки військові, військовий ворожий флот, щоб були знищені всі виробництва ворожі військові, ракет, дронів, комплектуючих до них техніки, снарядів, зброї, щоб Господь позбавив ворогів наших всіх їх ресурсів, можливостей, фінансових, енергетичних, і всієї підтримки від їх партнерів, щоб позбавив їх доходів і від енергоносіїв, щоб вони не змогли продовжувати агресію, обстрілів, наступальних дій, щоб ворожий фронт впав, щоб вороги наші тікали, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб вони капітулювали і назавжди відійшли в небуття, щоб ніколи у віках не змогли більше відновити свої міці. Ми просимо, щоб Господь дав мудрості, рішучості всім світовим лідерам, від яких залежить доля цього світу, не лише України, щоб вони приймали правильні рішення, щоб стримували цю агресію, зло, щоб вони ем, допомагали Україні зараз здолати це зло. Інакше далі їм доведеться мати справу самостійно з ними. Просимо, щоб Господь дав їм рішучості і щоб добро вистояло в цьому світі, і щоб зло було посоромлене, щоб добро, добро перемогло, якщо це можливо в цьому світі, але хоча б, щоб якийсь зберігся а, устрій, баланс. Ми знаємо, що в цьому світі багато зла, але ми що можемо зробити, це кожен в собі здолати це зло. І в своєму серці кожен має засвідчити Мир, добро і любов. Тому ми просимо Господа, щоб Господь навернув до себе серця наші, всіх українців, всіх людей світу, щоб торкнувся наших сердець і своєю любов'ю відновив той втрачений зв'язок людини з Богом, щоб Господь змилувався, порятував наш український народ, щоб порятував цей світ. Тримаємося, молимося, віримо і поборемо. Дякую, що приходите на молитви. Бажаю всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас.